Привіт! Коротенько розкажу вам, як робити грибну підливу з сушеними грибами та вершками. За такою аналогією можна робити і без вершків. Ось так, що нам необхідно? Сушені гриби, у мене вже вони промиті тут і проварені. Також лавровий листок, духмяний перець, хмелі сунелі, борошно та вершки. Приступаємо. Ми замочили спочатку гриби на півтори, а то й навіть на дві години сушені. Пізніше ми зливаємо воду, заливаємо знову водичкою чистою і варимо півтори години. Потім наші варені грибочки ми нарізаємо на такі кусочки, як нам подобається. Коли ми нарізали, то нарізаємо тепер цибульку і відправляємо смажитися до золотистого чи прозорого кольору на сковорідку. Коли цибулька наша підрум'янилася чи до прозорості доведена була, ми беремо наші грибочки і без водички їх відправляємо до цибулі. Потім додаємо лавровий листочок, духмяний перець і трошки, щоб вони між собою подружилися. Пізніше ми додаємо цю водичку з грибів. І тут вже, якщо ви хочете пісну, то тоді трошки ви залишаєте і розбавляєте в горнятку борошно з водичкою і відправляєте на сковорідку. Коли ви робите не пісну, то додавайте, як я, вершки, потім муку і все розмішуйте красиво. Коли це все кипить, у мене грудочок не вийшло, як бачите, все однорідно, але дивіться, як вам зручніше.